Вітаю! Кожен регіон України чимось відомий. Південь – кавунами, динями, виноградом. Поліська сторона, де я живу, тут болота, відома грибами, чорницями, журавлиною. На відміну від чорниці, журавлина є ягода кисла. Проте її вживають в їжу у різних формах за її лікувальні властивості. Додають в капусту, роблять чаї, там, ну що хоч, салат, в салати додають. Кілька років тому мої земляки вгостили мене настойкою із журавлини. Рецепту не сказали, але вона мені так сподобалась, що я захотів знати, як ж її так зробити. На допомогу прийшов інтернет. Перевірив кілька запропонованих в інтернеті рецептів. Відразу скажу, стояв вибір. Або зробити швидко, або зробити якісно. Сьогодні хочу поділитися з вами, на мою думку, найкращим рецептом настойки із журавлини. Для того, щоб зробити її, нам насамперед потрібна журавлина. Одна літра. Одна літра журавлини. Ось. Нам також потрібно от настойку робити зручно в трьохлітровій банці. Потрібна звичайна вода літра. Потрібен спирт. Я тут вже трохи зливав. Ще тут дозливаю його. Купив в аптеці. Так. Ще, напевно, о, ще одна.
Так, ці баночки пусті заберемо. Отже, журавлина, вода, спирт. Щоб не попутати, то ми отак зробимо. О! Тих, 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 тих. О, поставимо. І потрібно пів літри цукру. Отже, чотири компоненти. Також на допомогу нам потрібно або м'ясорубка, ну або блендер. Починаємо з того, що нам потрібно зруйнувати оболонку журавлини. Бо якщо ми так просто заллємо її спиртом, то через цю оболонку дуже повільно щось проходить. Я буду руйнувати оболонку на м'ясорубці. Отже, поїхали. Так. Дану роботу можна зробити і блендером. Отже, це відставляємо в сторону. Отже, робимо все в трьохлітровій банці. Викидаємо його все. І заливаємо цю журавлинку одною літрою спирту етилового. Так, це відставлю. І відразу перемішую. От, перемішав. В такому стані має постояти кілька днів хоча б. Для того, щоб з м'якоті спирт етиловий увібрав в себе всю користь, колір, мікроелементи, ну, все, що в журавлині було. Стоїть в мене в основному тиждень. І от є, я зробив тиждень назад баночку собі. От має отакий вигляд. Це ми відставимо. Спирт з журавлинкою, ось бачимо, так от зафарбувалося. Тоді, коли воно тиждень постояло, додаю сюди пів літри цукру і літру звичайної води.
І в такому стані має настоюватися мінімум три тижні, а краще і два місяці. Бо якщо менше як три тижні настоюється, буде відчуватися запах спирту. А от вже чим довше настаюється, тим краще. Час від часу просто скалатуємо, там, чи ложкою, чи так, скалатати там раз в два тижні. Для мене орієнтиром є, що цукор розчинився. І от, коли воно постоїть там тижнів п'ять-шість, тоді матиме воно ось такий вигляд. Оце стоїть два місяці. Це в сторону. Але ж це ще поки що, ну, якби з м'якоттю. Для того, щоб звідси взяти саму настойку, на допомогу нам приходить каструля, друшляк, тканина отака от плотненька. І проціджуємо. Далі треба буде вижимати, тому на допомогу приходять рукавички. Отже, так, це в сторону. І, ну, можна рахувати, що я віджав. Остається, бачите, от жменька такого сухого, ну, майже сухого жому. Це в сторону. І от. Але це ще ж не все. Дана настойка буде мутна. Тому їй потрібно хоча б два-три тижні постояти, щоб випав осад.
Уп, тихо, тихо. Отже, через тижнів два-три, лучше три, ми акуратно просвітлену журавлинку зливаємо за допомогою отакої тоненької трубочки. Чому тоненьку? Щоб бігло повільно. Отут залишиться такий біленький осад. Біленький осад залишиться на низу, а сама настойка буде отакого прозорого вигляду. Ось. І варто додати, що відстоювати і настоювати взагалі настойку журавлини треба в темному місці. Так, подивимося, що у нас тут. О. У бані моїй, ну, можна сказати, отакі от є. О. Зверніть увагу, яка вона. Чим вона подобається людям, гостям моїм, що її можна просто смакувати. Вона приємна. Варто відмітити, що дана настойка дуже сильно скидає тиск. Тому в кого тиск менше норми і ще вживати журавлинку, то може боліти голова. Відразу дам відповіді на ваші питання. Перше питання, яке ви можете запитати, чи можна зробити цю настойку на журавли... на самогонці? Відразу скажу, що не бажано. Зробити можна, але запах сивушних масел буде збивати взагалі будь-який смак. Так само можете спитати, а чи можна зробити її швидше? Там є рецепти за чотири дня, за три дня, за кілька годин. Скажу, що журавлинка, настойка журавлини, яка вистоялася, так як я вам розказав, буде по смаку набагато, набагато краще, ніж ту, що ви за день-два заколотили і зробили.
Ну і на закінчення розкажу фармакологічне правило. Любий яд може бути ліками, і любі ліки можуть бути ядом. І лише доза одне робить другим. Так що робіть і вживайте безпечно. Слава Україні! Героям слава!